К сожалению, мир так и не получил внятного ответа от России на многочисленные предложения о прекращении огня. Российские обстрелы и штурмы продолжаются, Москва весь день молчит в ответ на предложение о личной встрече. Очень странное молчание. Вот так охарактеризовал вчерашний день, все, что мы с вами наблюдали вчера, президент Украины Владимир Зеленский, и продолжил. В любом случае России все равно придется заканчивать эту войну. И лучше сделать это раньше. Нет смысла продолжать убийство. Президент Эрдоган, говорит Зеленский, выразил полную готовность принять встречу. Важно, что президент Трамп полностью поддерживает идею переговоров, и мы хотели бы, чтобы он нашел возможность присутствовать в Турции. Украина не хотела этой войны ни на секунду. С самого начала вместе с партнерами мы заботимся о безопасности, готовим прочную основу для установления мира и действуем сообща, чтобы дипломатия действительно сработала. Вот сегодня мы разберемся, насколько действуем мы сегодня сообща. Насколько все против Путина или нет. Фантоцци против всех. Да? Помните, был такой фильм. Ну, первое. Чем дальше, тем больше, к счастью, весь схематоз по вытаскиванию Путина в Стамбул выглядит все-таки как настоящий такой преступный, в хорошем смысле этого слова, сговор всех остальных. То есть все против Путина. Ну, судите сами. Вчера Зеленский набирает Эрдогана. И Эрдоган говорит, да, очень хорошо, что Путин приедет. <laughs> Да, ждем, говорит, вас. И вас, господин Зеленский, ждем, и Путина ждем. Отлично, что вы поговорите. У Путина такие типа, а, что, подождите, мы же как бы с ним созванивались, и вроде ничего не было. Потом Трамп, так а я тоже, говорит, метнусь кабанчиком, подскочу. А что мне, да говно вопрос, говорит, скакнуть в Стамбул, что за дела-то? Конечно, подъеду, раз такая хорошая компания подбирается. Это уже Трамп, это уже Трамп. И вот что, куда деваться бедному Путину <laughs> в такой ситуации? Ну, посмотрим, куда он будет соскакивать, как, что, какими заявлениями, какими отмазками, кого он выставляет на фронт, так сказать, впереди себя. Но по поводу этого перемирия тоже ведь, смотрите, есть ответ по поводу перемирия или нет ответа по поводу перемирия? Тоже ведь непонятно. Значит, ну вот посчитали. Россия резко снизила интенсивность ударов по Украине. Сегодня ночью к нам прилетело 10 дронов, 10 шахедов. 10 это что такое было? Мы понимаем 0, мы понимаем 100, 200, понимаем. 10 мы не понимаем. Президент Путин предположил, что Украина несет ответственность за женский конфликт, но эта предпосылка просто несостоятельна. Был ли конфликт, который должен быть разрешен? Этот конфликт начался в 2014 году с зеленых человечков в Крыму или с полномасштабного вторжения в Украину в феврале 2022 года. В любом случае Россия нарушает устав ООН. У нее нет обоснованных претензий на самооборону или одобрение Совета Безопасности.
Вот такая вот история, понимаете. Ну, дальше там еще очень длинный материал, не буду вам сейчас весь зачитывать, но факт остается фактом. Невозможно нас заставить, то есть можно нас заставить силой подписать что-то, но невозможно сделать этот документ юридически значимым. Всегда Украина будет претендовать обоснованно абсолютно в любой международной инстанции на все территории. Точно так же, как нельзя сейчас взять, подписать бумагу, что, ну, например, Украина отказывается от репараций. На следующий день Украина идет в Международный суд. Он говорит, это с принуждением сил мы подписали указ об освобождении России от репараций, поэтому это невозможно. Вот такие вот дела.
Що ж можуть говорити делегації України та Росії на перемовинах у Туреччині? Власне, зараз вже шириться інформація, що мова буде йти тільки про 30-денне припинення вогню. Цього можна було досягти абсолютно без візитів, можна було досягти комунікацію на відстані, але тим не менше. Україна вимагатиме лише 30-денного припинення вогню, це цитують українські ЗМІ, зокрема Wall Street Journal. Очільник РФ Путін традиційно хоче капітуляції України, незважаючи на те, що останні 2 роки російська армія не демонструє відчутних успіхів із загарбання українських територій. Факт того, що Путін відправив до Туреччини чиновників невисокого рангу, поставив під сумнів те, чи взагалі відбудуться ці перемовини, та відкинуло будь-які сподівання на прорив у переговорному процесі, власне. Ми на це сильно і не сподівалися, тож, власне, рухаємося далі. Clash Report цитує Дональда Трампа. «Я би поїхав до Туреччини в п'ятницю, якщо це буде доречно для українсько-російських переговорів. Не буде. Об тебе знову витерли ноги, Дональде. Як то кажуть, молодіжний сленг, є таке слово «обтікай». Тому, власне, далі йдемо про те, що на переговорах у Туреччині що вимагатиме мерзотна русня. Ну, тому що туди і поїхали якісь напівпокидьки, хоча вся політична верхівка Росії така. І, власне, вони ж хочуть, щоб Україна капітулювала напередодні можливих перемовин у Стамбулі. Русня повторила заклики Володимира Путіна базувати переговори на так званих стамбульських протоколах весни 2022 року, які фактично включали повну капітуляцію України. Посол Росії з особливих доручень та колишній зрадник, колишніх зрадників не було, та активний чинний зрадник України, бо є українцем, Родіон Мірошник, принаймні колишнім, говорив про те, що проект стамбульських протоколів від квітня 2022 року може стати основою для угоди про припинення війни. Ну і, власне, колаборант припустив, що Росія та Україна можуть внести корективи до цих протоколів, щоб врахувати зміни за останні роки.
ВСВ, який пише про це, також нагадує, що умови Росії за так званими стамбульськими протоколами містили положення, що фактично означало би капітуляцію України. У червні минулого року низка видань публікувало, начебто, як то кажуть, чернетки, драфти цих так званих угод, і там від України вимагалося таке: відмовитися від прагнень до членства в НАТО. Ну, давайте будемо реалістами, і близько не стоїть зараз це питання, навіть якщо ми, не знаю, виконаємо будь-які умови, навіть якісь фантастичні, сконтактуємося з позаземними цивілізаціями, вступити в НАТО зараз Україні нереально абсолютно. Це суголосна позиція європейців, США, ну і, звісно ж, рашисти цьому аплодують. Внести зміни до Конституції, додавши положення про нейтралітет, яке забороняло би вступати до будь-яких військових альянсів. Від цього ми теж далеко, але ще розміщувати іноземні військові контингенти. Вибачайте, русня, легко захопити Україну все ж таки не вдасться. Обмежити українську армію кількістю 85 тисяч солдатів, тобто майже в 10 разів менше від наявного, визначити певну кількість танків та артсистем. Це повна маячня. Дальність дії українських ракет обмежена 40 кілометрами, це маячня в квадраті. І гарантами угоди могла бути Русня, а також Китай, США, Велика Британія, Франція та Білорусь. Останнє, це дуже смішно, це дякую. Держави-гаранти мали би розірвати міжнародні договори та угоди, несумісні з постійним нейтралітетом України, включаючи угоди про військову допомогу. Ну, тобто вимоги капітуляції, хочуть вони повторити те, що було начебто лунало в Стамбулі, бо багато українських політиків висловлюється, що нічого там і не лунало, там не було конкретики, була тільки маячня. Власне, далі говоримо про більш притомних політиків, то це про українських. Очільник Міністерства закордонних справ України Сибіга, повідомляють ЗМІ, вже провів зустрічі з державним секретарем США Рубіо та сенатором Гремом в Анталії в Туреччині. Я підтвердив відданість України мирним ініціативам Трампа та подякував США за їхню участь. Ми готові розвивати нашу співпрацю конструктивно і на взаємовигідній основі. Вкрай важливо, щоб Росія відповіла на конструктивні кроки України. Поки що цього не сталося, сказав пан Сибіга. І, власне, політики скоординували позиції протягом цього критично важливого тижня. Та для чого він важливий? Тобто так, Україна хоче. Для України кожен день війни критичний, бо втрачаються життя. Для України кожен день війни критичний, бо руйнується інфраструктура і так далі. Рашистам, хотіли сказати погане слово, абсолютно байдуже на це перемир'я. І Путін вже, напевно, не знає, як це ще підтвердити, хоча й водить за носа іноземні делегації. Але все ж таки маємо те, що маємо. Трампісти поки що на це очі свідомо закривають. Ну і, власне, що ще пишуть видання, зокрема Washington Post.
Пише, що Зеленський був готовий відмовитись від перемовин у Стамбулі, але США та Європа переконали його. Два неназвані дипломати розповіли Washington Post, що Зеленський був розчарований через розвиток ситуації з потенційними переговорами у Туреччині цього тижня і заявив, що навіть не дозволить зустріч української делегації з російською, бо не бачив у цьому сенсу. Тут не те, що погоджуюся, а погоджуюся плюс 100%. Представники європейських держав та США не публічно начебто пояснювали, що Україні важливо хоча б відправити у Стамбул делегацію посадовців, зокрема Андрія Єрмака та Андрія Сибігу. Серед іншого, посланник президента США Стів Віткофф переконував українців, що участь у прямих перемовинах з Росією є вигідною для обох сторін, якщо туди з'явиться бодай хтось важливий від Росії. Мовляв, якщо представники України будуть, а Росії ні, то це обернеться наслідками для Москви. А якщо будуть обидві сторони, це може наблизити припинення вогню, сказали неназвані дипломати журналістам Washington Post. Український посадовець, який говорив з виданням так само анонімно, наголосив, що Зеленський усе ще наполягає на зустрічі з Путіним у Туреччині. Інформація була вчора надвечір. Ну, зрозуміло, що Зеленський мав би наполягати, бо це би було хоча б до якогось конструктиву, але Путін традиційно, погане слово не можу казати знову, злякався, струсів, як люблять говорити рашисти, і так далі. Власне, маємо те, що маємо, ніякого Путіна немає і навіть жодного руснявого якогось важливого на цих перемовинах немає. Ну і Зеленський, президент Зеленський у вечірньому зверненні, звісно ж, не міг оминути потенційні перемовини у Туреччині і згадав їх у вечірній цій коротенькій доповіді. Ще говорив про те, що спілкувався з головкомом Сирським стосовно ситуації на фронтах. Ну, а детальніше якраз у прямій мові президента України зараз і послухаємо.
Дорогі українці і українки, коротко про сьогодні. Я хочу подякувати нашим захисникам неба за захист від шахедів, від усіх інших ударних дронів. Більше сотні шахедів було у ніч на цей день. Значну кількість збито. Не всі, але кожне збиття зберігає наших людей, зберігає нашу інфраструктуру. Були ракети сьогодні, російська балістика. Коли увесь світ чекає від Путіна простої відповіді «так» на пропозицію прямих перемовин, він продовжує бити по Україні. Жодного військового сенсу в цьому немає. Це зрозуміло. Нічого йому це не дає і не дасть. Росія тільки затягує війну, затягує ці вбивства, і кожна країна, кожен лідер, які зараз тиснуть на Росію, заради того, щоб все ж припинився вогонь, щоб все ж були нормальні, змістовні перемовини на рівні, який дозволяє ухвалити рішення. Кожному, хто допомагає миру, допомагає дипломатії, я хочу дякувати.
Сьогодні була дуже важлива заява Папи Римського Лева XIV про готовність Ватикану до посередницької роботи. Ватикан може допомогти дипломатії. Є підтримка прямої зустрічі від лідерів країн глобального півдня. І цей голос звучить. Знаємо також позицію Китаю щодо припинення вогню і перемовин. Абсолютно чітка позиція Америки і Європи. Фактично, зараз найбільш очевидно для всіх у світі за весь час повномасштабної війни очевидно, що єдиною перепоною для встановлення миру є відсутність чіткої волі Росії це зробити. Сьогодні ми провели кілька нарад з командою щодо формату в Туреччині. Я очікую, хто прибуде від Росії, тоді буду визначати, які кроки варто робити Україні. Сигнали від них у медіа поки непереконливі. Але ми чуємо також, що президент Трамп розглядає можливість бути в Туреччині. Тож це може стати найбільш, найбільш сильним аргументом. Тиждень дійсно може змінити багато, але може. Зараз все це вирішується. І я хочу відзначити наших воїнів. Це дуже важливо в цей час. Були доповіді сьогодні головкома Сирського по ситуації на фронті, на усіх напрямках. Щодобово більше сотні боїв, особливо важкі Покровський напрямок, інші напрямки на Донеччині. Ми продовжуємо наші активні дії на Курщині та у Білгородській області. Ми захищаємо превентивно українське прикордоння. Але всі бойові дії – це не наш вибір, це наша оборона. Оборона проти окупанта. Відповіді на всі питання про цю війну. Чому вона почалась? Чому вона триває? Всі ці відповіді в Москві. Як війна закінчиться, залежить від світу. Україна готова до будь-яких форматів перемовин, і ми не боїмося зустрічі. Завтра в Туреччині. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну і далі будемо знову ж таки про міжнародну політику говорити і про ті коментарі, які з'являються, зокрема щодо переговорного процесу, щодо майбутнього України. Адже Рютте заявив про шанс покращити ситуацію в Україні у найближчі 2 тижні. У найближчі 2 тижні є можливість покращити ситуацію в Україні. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, коментуючи майбутні переговори у Стамбулі. Далі буду цитувати, що говорив Рютте.
Я думаю, що цього тижня, а також і в наступні 10 днів, 2 тижні, є можливість справді покращити ситуацію в Україні під керівництвом, звичайно, президента Зеленського, а також під великим впливом американського уряду. І Туреччина відіграє тут велику роль, сказав Рютте. Рютте повторив, що під час саміту НАТО в Вашингтоні було заявлено, що шлях України до членства в НАТО є незворотним, додавши, однак, що в Альянсі ніколи не обіцяли Україні чи комусь іншому, що в рамках мирної угоди саме членство в НАТО буде на столі переговорів. Крім того, він наголосив на важливості відокремлення прагнення України до постійного миру від її прагнення до членства в НАТО, зазначивши, що якщо інші європейські країни висловлять своє бажання вступити до НАТО, це рішення буде залежати від Туреччини та інших 31 держав-членів. Як повідомляли раніше, також 15 травня в Туреччині мають відбутися перемовини між Україною та Російською Федерацією, на яких президент України Володимир Зеленський чекав все ж таки на російського диктатора Путіна. Як бачимо з останніх повідомлень, його там не буде. Ну і до складу делегації також України, яка полетить до Стамбула, увійдуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Рустем Умєров, дипломатичний радник Зеленського, також міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Ну а Путін же затвердив склад делегації Росії для переговорів з Україною. Її очолить помічник президента Російської Федерації. Разом із ним до Туреччини вирушить заступник глави МЗС, заступник міністра оборони, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Ну, як зазначалось раніше, також вже стало відомо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп не приєднається до переговорів між Україною та Російською Федерацією. Про це повідомив американський чиновник агентству Reuters.